Коли люди зустрічають чи бачать, то кажуть, О, ти, ти, от ти, блогер, і... а не знають теж хто. Я. Навіть як зовут, не знають. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук. Я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падола з району. У мене мама проста вчителька, батько у мене стоїть в краснодірівчик, ну він такий інтелігентний, начительні, там бабуся була негарний там завідувала. Ну, тобто, така сім'я якби проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там українськими народними танцями. Я взагалі ще на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я б далі грав там, на гітарі, на фортепіано, на вокал, мене понятно. І все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що йому перед вокалом багато не заробиш, а займатися не хотілося. Я там створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там заробити там, перші якісь гроші, що краще всього йти в онлайн і слава. Що краще всього йти в онлайн, і слава Богу, от моє життя зв'язала з онлайном. І от, ну, я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі там і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати. Бро. Я дуже дуже вообще, пацан. Не знаю. Мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато. І е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого. Yeah. <laughs>